Давайте подивимось, хто ця жінка. Угу. Вона по фізиці. Вона по фізиці б'є, вона намагається створити вам такі умови, щоб ви цього не витримали. Таке відчуття, що хоче довести вас, зламати вас. Тут хтось старається і дуже обережно старається, продумано діє. Мені здається, що ви здогадуєтесь, про кого йде зараз мова. Ви стикаєтеся свого роду з перепонами, і ви далеко не шукаєте, шукаєте в близькому оточенні. І це говорить про те, що ви здогадуєтеся, тому що карти говорять про те, що ви приблизно розумієте, звідки йде цей деструктив.